Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Навіювання щодо самовдосконалення – вірний шлях диявола. Чому я говорю про це? З самого початку спокуса сатани звучала так: «Умерти не вмрете, станете ви, немов боги». Буття три, чотири, п'ять. Станете, немов боги. Це план самовдосконалення на умовах диявола. Зростати, поки образ Христа не відіб'ється в вас, до Галатів чотири дев'ятнадцять, план Христа на його умовах. Уявіть блудного сина в той час, коли він знаходиться у найглибшій точці свого падіння. Грошей немає. Він жебрак і голодний. Для єврея це було ганьбою та святотатством. І блудний син був принижений і посоромлений. У Писанні говориться, він спам'ятався й сказав, від Луки п'ятнадцять сімнадцять. Слово «спам'ятався» також є медичним терміном, що означає вихід з коми. Це воскресіння з мертвих. Я піду до свого батька. Я скажу йому, що згрішив проти нього та неба. Це не довіра до себе, це не самовдосконалення, це не перелік виправдань, чому нічого не сталося. Це безумовне примирення без перекладу провини на іншого. Це повернення додому за умов батька. Можете бути впевненими, цей син чудово пам'ятає про неправомірні права, які відстоював перед батьком, перш ніж піти. Але тепер цей син цілком віддає своє майбутнє батькові, сподіваючись, що буде прийнятий, хоча б як раб. Тому уявіть, що він відчуває, коли батько вдягає його в мантію, що вказує на прийняття, взує в сандалі, що вказують на свободу, надягає кільце на палець, що передбачає, що син може вести справи від імені свого батька, без випробувального терміну. Так само Ісус дивиться на вас. Колись ви були втрачені, але тепер знайшлися. Були мертві, але тепер живі. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.